Паралельно з нашим заходом тут, на території Софії Київської, тривала зустріч міністрів охорони здоров'я шести країн-партнерок, яка проходить під патронатом третього саміту перших леді та джентльменів. І про її результати ми можемо почути просто зараз.
That's wonderful. Um, and now, ladies and gentlemen, we're going to invite the Minister of Health of Ukraine, Viktor Lyashko, to the stage.
Це чудово. А зараз, пані і панове, ми вітаємо на сцені міністра охорони здоров'я України пана Віктора Ляшка.
Minister.
Вітаю. Бажаю всім міцного здоров'я, в тому числі і ментального. А я точно знаю, дипломатія м'якої сили працює і дає результат. З двадцять четвертого лютого мільйони українців отримують медичну допомогу за межами нашої країни. Понад три тисячі з половиною українців евакуйовані для лікування травм війни. сімнадцять, ой, тринадцять тисяч тонн гуманітарної медичної допомоги прийшло в Україну для того, щоб українські медики могли рятувати життя українців, які страждають від рук російських терористів. Сотні реанімобілів, інкубаторів і інших речей сьогодні це плече підтримки, яке отримують українські медики. Я дякую Олені Володимирівні, що кожен саміт знаходить медичну тему, розвиває цю медичну тему і маємо, отримуємо результат. І третій саміт – це для нас новий результат, це сателітний саміт міністрів охорони здоров'я. чотирнадцять міністрів охорони здоров'я сьогодні в ньому прийняли участь. Результат – спільна заява, в якій виокремлено чотири пункти. Перше – робота над ментальним здоров'ям скрізь, в глобальній мережі. Друге – це міжнародне медичне партнерство. Третє – це кадрові ресурси в системі охорони здоров'я. І четверте – це ментальне здоров'я самих медичних працівників. І в рамках цих заяв ми сьогодні домовились, що в подальшому міжнародне медичне партнерство знайде відображення в резолюції про кадрові ресурси в системі охорони здоров'я, в резолюції Європейського комітету Всесвітньої організації охорони здоров'я найближчим часом, в жовтні цього року. Продовжуючи заяви, продовжуючи домовленості, сьогодні е, підписано меморандуми про двадцять п'ять медичних партнерств. двадцять п'ять українських лікарень знайшли своїх партнерів за межами нашої країни. Сьогодні на саміті присутні тринадцять керівників закладів охорони здоров'я за меж нашої країни. Сьогодні вони спілкуються в рамках саміту з нашими керівниками закладів, обмінюються досвідом і запускають міжнародне медичне партнерство. Це університетські лікарні, це багатопрофільні лікарні, це дитячі лікарні, це онкологічні центри, це реабілітаційні центри.
Це центри відновлення психічного здоров'я. І ми на цьому не зупиняємося. Ми сьогодні ставимо три крапки і рухаємося вперед. І сьогодні міністри, які присутні в нас в залі, Естонія, Литва, Молдова, вони далі також запускають цей нетворкінг, який покриє всю країну. Оскільки, борючись, захищаючи своє, ми повинні впроваджувати те, що приносить результат. Я вам скажу одну річ. Жодна, жодна країна, жодна система охорони здоров'я не вистоїть, на такі, не відреагує адекватно на такі виклики, коли не буде партнера. І я вдячний за запущену програму міжнародного медичного партнерства, за дипломатію м'якої сили, за підтримку нашої країни в боротьбі з агресором. Я впевнений, ми переможемо. Але я впевнений, що ми отримаємо з вами позитивні результати, які будуть працювати все життя на користь людству. Дякую. Дякую вам, Олена Володимирівна.
Дякуємо вам, пане Вікторе. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України. Дякуємо вам. Дуже приємно, що у наших безстрашних героїчних лікарів з'являться, вже з'явилися побратими і посестри в різних країнах світу, щоб мінятися досвідом і у фізичному здоров'ї, і в ментальному теж.